Сценарії для України залишаються незмінними. Китай, Китай готується до власної стратегії дві тисячі двадцять сьомого року, тестує власну зброю в конфлікті між Пакистаном і Індією. Сполучені Штати Америки намагаються усунутися від вирішення проблем в Україні. Що ж залишається? Ми знаємо точно, яка стратегія у Росії – знищити Україну. І Росія не зупиниться, і навіть тимчасове замирення не змінить планів російського керівництва. Отже, все залежить фактично від двох суб'єктів. Від спроможності Європейського Союзу побудувати фортецю Є С, розвинути європейську армію і накрити парасолькою безпеки Європу, включно з Україною. А для самої України перехід до стратегічної оборони, технологізація нашого війська, покращення системи управління, розвиток оборонпрому, залучення інвестицій, економічні реформи для економічного зростання всупереч безпековим ризикам, розвиток експорту продукції з доданою вартістю, покращення ментального і фізичного здоров'я українців. Пріоритети визначені, питання в лідерстві, в спільнодії і в проактивності. Діємо.